Кажи, що в тебе тут? Розкажи.
Це в мене лялька Рейнбоу.
І зараз ми будемо робити.
Розпаковки. Мама, тут якийсь паспортик, карточка якась.
Угу. То будемо зараз розпаковувати?
Да, мама, давай.
Да.
Зараз почнемо. Можна розпаковувати?
Так, відкривай. Висовуй.
О, це точно якась загадочка, чи що це? А, ось платтячко, і виявляється, можна його закрутити будь-як, дивіться.
Ух ти, покажи ближче, щоб всі бачили.
Отака ось карточка, загадочка.
Угу.
Зараз розпакуємо саму ляльку.
Що там ще є, розкажи.
Ось така ось лялька у мене.
Угу.
Ось ми зараз дістанемо найголовніший подарунок ляльку. І це зараз почнеться. Почнемо. Ось така ось лялька в мене. Дивіться, яка красотка. Ручки піднімає, отак робить, отак. Ось така у мене красотка, головка повертає.
Угу. А що ж там ще є?
Ось така ось сумочка є, ось такі от очки, ось такі от черевички. А ось таке ми вже відкроємо в кінці. А ось якась підказочка від цієї.
А що це?
Такої. Це якось треба її вдягнути, щоб вона такою стала. Зараз вона покладе свою сумочку і окуляри і піде купатися. Плюх, плюх, лялька купається. Бачите, як звати Санні. Ну все, пока, і пішла грати.